На вашу думку, як вдалося це зробити? От е, говорять, е, я вже сказала, Медведчук плюс п'ятдесят росіян на двісті п'ятнадцять наших. Але й дивуються, навіщо їм Медведчук? І що ви взагалі можете сказати щодо цієї, цієї операції?
Ну, те, що ми бачимо, це, скоріше всього, те, що на поверхні, і те, як, скажімо так, більш зручно пояснити суспільству. Ну, і в тому числі, скоріше за все, ну, по результатах цього переговору було досягнуто, щоб це можливо було пояснити відповідно і якось у країні-агресорі, чому вона так пішла. Але вже однозначно можна стверджувати те, що це дуже, дуже і дуже важливе досягнення керівництва України і взагалі всього українського народу, тому що без купи факторів, які все ж таки от спеціально створювалися і керівництвом України, і Збройними силами України, і всіми, хто докладав зусилля до цієї операції, в тому числі нашими міжнародними партнерами, значить, без цих факторів цього б не було, звісно. І я думаю, що одним із таких дуже важливих факторів є якраз останні успіхи Збройних сил на полі бою. Є також якраз зміна тренду на полі бою завдяки, скажімо, тому, що Збройні сили України виснажили Збройні сили країни-агресора і перевели фазу війну вже в фазу, коли стратегічну ініціативу контролює Україна. Ну і відповідно, ну, це один е, із небагатьох, але дуже важливий фактор. І я думаю, що от е, без того, щоб е, якраз от подібний фактор виник е, наразі, ну от подібного результату ну, в найближчій перспективі не можна було б очікувати. Тому я, я вважаю, що це один із таких ключових факторів.
Пане Валерію, але я дивлюсь, що ви е, стримано радієте. Принаймні, можливо, не дуже демонструєте ось е, ці якісь емоції, які зараз е, панують в суспільстві. Е, ви, е, можливо, щось знаєте, якісь підводні течії, або, можливо, ще є якісь запитання, тому що, ну, от, як я вже сказала, що в соцмережах запитують, навіщо їм Медведчук, і коли інших теж обміняють, бо багато ж залишилось.
Ну, звісно, що ну, деталі цієї операції, вони не для загалу, і я думаю, що лише це от частина тієї операції, що проводиться, і про це було заявлено, що йде робота і по створенню умов для звільнення всіх, хто опинився в полоні країни-терориста. І ця робота буде продовжуватися. І звісно, що ну, не всі деталі от цієї операції можуть е, бути, ну, розповсюджуватися на, на загал. Е, Але ну, ми бачимо, що в Україні є інструменти для того, щоб е, е, здійснювати тиск на країну-агресора і е, повертати е, тих, хто опинився в полоні. І в першу чергу це, звісно ж, завдяки тому обмінному фонду, який створено Збройними силами України, нашими військовими, завдяки проведенню успішних наступальних операцій. Я думаю, що ця робота і надалі продовжується і буде продовжуватися кожен день, і в тому числі, ну, ми повинні згадати, що і зараз Збройні сили е, вирішують е, дуже важливі питання протидії на полі бою, і в тому числі е, здійснюють е, оперативний і вогневий, вогневий контроль великого угруповання противника на правому березі річки Дніпро.
Пане Валерію, ще раз вас питаю, чому, навіщо їм Медведчук? двісті українських захисників на Медведчука?
Слухайте, ну це питання, яке може дати відповідь російське керівництво. І я думаю, що тут є, може бути декілька причин. Це, звісно ж, мої припущення. Ну, це, скоріше за все, те, що є певні суб'єктивні причини. Ми можемо згадати, що Медведчук є кумом голови цього терористичного угруповання, яке засіло в Кремлі, і які е, там, яко, якою може бути е, ціль його повернення. Е, ну, я думаю, що можливо і використання е, в якихось там е, своїх е, планах. По більшому ми всі знаємо, що Медведчук, е, ну, виходячи з тих, е, тої інформації, що розповсюджувалася Службою безпеки, він був е, і, ну, скоріше за все, все ж таки залишається діючим агентом Російської Федерації. Звісно ж, там також є свої певні зобов'язання. Або, скажімо так, ну тут варіантів небагато, або, скажімо, за великі заслуги його звільнення і забезпечення якогось там скажімо, там відносного виведення з цієї ситуації або розбір польотів за якісь невиконані завдання.
Де гроші будуть питати, та?
Ну, Ну, я думаю, що так, тому що, скажімо так, дуже багато було коштів вложено на те, щоб
Тут дестабілізувати.
все ж таки здійснювати, ну, дестабілізувати, а кінцева ціль – це захоплення України. Ми ж повинні е, говорити. Просто е, і навіть та спеціальна така операція, яка, яку ми зараз бачимо і спостерігаємо, вона стала можливістю, можливо, лише тому, що от військово-політичне керівництво Російської Федерації хтось запевнив в тому, що будуть такі певні результати, що та проведена робота і вкладені мільярди грошей у агентів у владі, у політикумі України, вони мають вибухнути якраз в успіху цієї спеціальної операції. Тому, звісно ж, розбір польотів – це один з таких важливих завдань, і, і це, скоріше за все, да, пов'язано з тим, що за от цією людиною, на яку обміняли наших героїв, ну, тягнуться дуже-дуже і дуже великі гроші, які неоправдано десь витрачені і не, не, не сталося результату.
А як ви думаєте, до речі, <clears throat> як ви думаєте, до речі, як зараз будуть е, в Росії оці всі е, ура-пропагандисти е, пояснювати? Тому що вони ж до цього розповідали про те, що це ж азовці, боже, боже, це ж такі там, як їх можна е, віддавати. Е, вчора у них тільки ось цей наказ про мобілізацію, сьогодні новина про те, що двісті п'ятнадцять поміняли, і ось цих азовців. Е, як вони можуть пояснити тепер? Особливо ось ці, які по методичках працюють.
Ну, дивіться, ми бачили не дуже там велику вибірковість у цих пропагандистів, і е, вони, ну, дуже рідко, скажімо так, працюють у е, тісному контакті з реальністю, тому що їм дуже добре створювати е, якісь е, вим-, таку е, реальність паралельну, е, де, ну, е, створюються якісь певні міфи. Ну, згадати, наприклад, о, о ті ж от початок так званої спеціальної операції, пояснення отих літер Z, В і так далі, і тому подібне, що це ісконно російські якісь знаки і, там, і так далі. Тому і в даному випадку, я думаю, що пропагандисти знайдуть інструменти для того.
Ви знаєте, сьогодні дивилися ось е, Соловйова, ну мусимо дивитись, по роботі нам треба, то він там просто в шоці, в нього немає ніякого пояснення, як це так.
Ну, і це перша реакція, це реакція розгубленості. Давайте подивимось на нього ще завтра і післязавтра, як буде змінюватися його риторика. Е, можливо, ну, черговий день там побачимо чергові синяки на його обличчі і, і почуємо нові обґрунтовані якісь пояснення, скажімо, після того, як отримує усі необхідні методички. А це, в принципі, реальна реакція, коли люди стикаються з тим, що їх очікування і ніби такі обґрунтовані, вони не виправдовуються. Але, однак, машина пропагандистська, вона створена таким чином, щоб пояснити на загал те, що взагалі не пояснюється. Ми це бачили, що дуже вдало вдавалося в Російській Федерації. Однак, звісно ж, з все більшим і більшим розривом між реальністю і вимишленим, скажімо, створюванням таких якихось необхідних і дуже вигідних владі в Росії образів, і з цим розривом буде, скажімо так, збільшуватися і ризик, що в один прекрасний день оці неспівпадіння вилються не лише от такі емоційні заяви російських пропагандистів, а й в, скажімо, реакцію тих, на кого вони розраховані. Коли народ в цій країні зрозуміє, що все, що їм було намальовано, воно не є таким. І ми вже з таким стикалися от в період розвалу Радянського Союзу, коли ми кожного дня отримували інформацію, що е, всі лідери, там, яких ми бачили е, на стінах, в класах, там, в кабінетах і так далі, вони не є тими, е, за кого їх видавали. І кожного дня ми е, узнавали про нові і нові злочини того радянського режиму. Точно так же ж та ж інформація.
Ну, побачимо. Знаєте, в принципі, мені здається, що достатньо було вже підстав і причин для того, щоб вони вже почали це робити. Але поки що не роблять, принаймні так масово. На сам кінець хочу вас ще спитати, ну, от про мобілізацію поговорили, чому Росія знову почала лякати ядерною війною? І на вашу думку, чи виконають офіцери наказ, якщо будуть розуміти, що, в принципі, що це означає взагалі?
Ну, дивіться, в тому, що лякають ядерною зброєю, немає нічого такого, ну, дуже екстраординарного. Ми можемо згадати, що вже на третій день так званої спеціальної операції двадцять сьомого березня Путін наказав перевести сили стримування, стратегічні сили стримування у вищій ступені бойової готовності. І це якраз от була така критична пікова точка, ну, за якою далі там всі очікували ядерних ударів. І звісно, що оці все рішення, вони витікають саме із того, що е, дійсно е, там, скажімо так, е, з військовими засобами конвенційними е, в Російській Федерації вже нічого не можуть е, зробити на полі бою в Україні. І е, от е, це, е, скажімо так, звернення до е, знову до такої ядерної риторики на тлі е, от виправдання тих референдумів, які вони хочуть провести. Це черговий блеф, на який вони розраховують, що хтось поведеться на ці погрози і ну, буде ставитися, якось лякатися оцих погроз. Але ми чули, звісно ж, відповіді головнокомандувача Збройних сил, який сказав, хто б там не прийшов в Україну, ворог, чи він добровільно прийшов, чи його призвали за мобілізацію, він буде знищений. В тому числі ніхто не буде брати до уваги цей фактор погроз ядерного шантажа.
Зрозуміло. Спасибі, дякую вам за цей коментар, за включення. Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express, був з нами на зв'язку.